Фільтраційна установка Emaux F S U доступне, готове до застосування рішення для каркасних та збірних басейнів об'ємом до тридцяти тисяч літрів. Якість фільтрації води, яка не поступається професійним фільтрам для стаціонарних басейнів. Допустиме вуличне використання завдяки вологозахисту та стійкості до У Ф. Фільтраційна ємність з міцного поліпропілену, чотирьохпозиційний клапан для промивання з манометром, насос із префільтром та прозорою кришкою для зручного контролю забруднень. У комплекті муфти з дорнами тридцять два та тридцять вісім міліметрів для швидкого підключення. Вбудований таймер для налаштування добового графіка роботи. Фільтр та насос розміщені на підставці. Піщана засипка в подарунок. Гарантія двадцять чотири місяці на фільтраційну ємність. Замовляйте фільтр для каркасного басейну у нас на сайті або в коментарях під цим постом.